Також хотів би ще звернути увагу про те, що сьогодні капелани. Сьогодні ми працюємо із Івано-Франківською інститутом духовним, де мій друг ректор, і з Рівненським про те, щоб на Хмельницькому, можливо, на базі Академії Погран створити інститут чи хоча б факультет капеланства. Сьогодні капелан – це був священник, прийшов в військову частину, давайте я буду капеланом. Ну, давай будеш капеланом. На тобі посвідчення, зарплата. Капелан це сьогодні має і військову справу, і надання медичної допомоги, і національно-патріотичне виховання, і психолог. Тобто це має бути спеціаліст. Я просив би, щоб і адміністрація обласна, і Тетяна Зеленко, і обласна рада підключилися до цього нашого питання, тому що на сьогоднішній день фікція. Немає вивчених капеланів, ті, які мають бути. А ви, якщо за кордон спілкуєтесь, ви розумієте, що це капелан, це серйозна особа військових сил.
Дати слово Стебло Лесі Васильівні, так, вона є і заступником голови Координаційної ради, і координаторкою громадського об'єднання «Захист», об'єднання волонтерів.
Щиро дякую, слава Україні. Я думаю, що я без мікрофона досить маю гучний голос і дякую. Також я головою громадської організації «Тепло рідних сердець» і, в першу чергу, звичайно, я дякую, що є сьогодні можливість зустрітися, обговорити і закликаю нас усіх все-таки до конструктивної співпраці і не забувати, що у нас сьогодні зустріч, яка стосується саме круглого столу по національно-патріотичному вихованню. І скажу вам, що частину тих вже коментарів, які я почула, я частково підтримую щодо дієвості громадських організацій і пропозицій. І не можу не сказати, оскільки я також є освітянкою і директором Центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді, і дуже пишаюся цим колективом, тому що є велике напрацювання і саме в плані національно-патріотичного виховання. І буквально за цей місяць часу освітяни міста Хмельницького і також наші партнерські освітні заклади, які з нами працюють вже не перший рік, в п'ятницю спільними зусиллями передали 6 старлінків і 2 зарядні станції Бандера Пауер вартістю 240 тисяч гривень. Розумієте, оце є дієвість. І скажу, як це відбувалось. Ініціативна група від комп'ютерної академії IT Step, молодь розробили патріотичні...
Питайте, звідки гроші. Звідки гроші спитайте.
Будь ласка, якщо ви можете прокоментувати і сказати на мій випад якийсь коментар, дайте я завершу, а ви тоді відкоментуйте.
Хотів запитати, звідки гроші.
Слухайте, будь ласка, звідки гроші, дайте мені, будь ласка, виступити. Ініціативна команда IT Step, молодь, креативна молодь, саме оцей молодий юнак, який навчається, який є студентом, про якого вже сьогодні звучала історія, який віддав власні кошти, які він збирав на свою мрію, він купив Разом зі своєю сім'єю купили безпілотний літальний апарат і передали його морським піхотинцям. Актом прийому передачі, уточняю, це все в нас є в нашій громадській організації. Вони разом зі своїми студентами, своїми однодумцями, з колективом молодих креативних викладачів розробили патріотичні календарі, які на 2023 рік були запропоновані хмельничанам, подолянам, гостям нашого міста. Ми виходили на акції, ми збирали скриньки, описували їх актом прийому передачі. Запропонували ми також нашим освітянам міста Хмельницького долучитися, директорам, які з 2014 року, тому що я особисто була в зоні бойових дій більше 60 разів. І коли деякі люди собі дозволяли теж додумувати, видумувати різні фантазії про учасників бойових дій, волонтерів, це все нісенітниці, розумієте, це все перевіряється. А коли ти практично робиш, то є результат. І дозвольте, я не завершила, я перепрошую, мені надали слово, будь ласка, давайте вести себе цивілізовані люди, будь ласка.
Да, наберіться терпіння.
І коли ми запланували придбати ці старлінки, тому що прийшли запити, і коли освітяни, батьки, діти почали просто масово замовляти, ми не справлялися з товариством «Манускрипт», це теж наші партнери, виготовляти ці календарі. І в результаті таким чином освітні заклади на добровільних засадах, запитайте кожного з директорів чи завідуючих садочків, ми ще не встигли покрити, тому що вже лютий місяць, а ми ще не встигли покрити, бо ми не розраховували, що такий буде ажіотаж. Діти, маленькі діти виходили на акції, пропонували хмельничанам, це все є в засобах масової інформації. І таким чином ми змогли зібрати цю суму. Ми публічно прозвітували, вже нам прийшли зворотні відгуки від наших військових, тому що ми визначили 6 підрозділів наших місцевих, яких потрібно було підтримати. Вони до нас звернулися, ми, звичайно, щасливі були, що ми змогли таку ініціативу зробити. Розумієте, я говорю про дієвість. І я завдячую, що в мене є такі колеги, які активно включаються і працюють. І ще хочу зауважити, у 2019 році на Кам'янецькій 76, ви всі знаєте, хтось і частково був, Кузьма Іванович неодноразово приходив до нас, так, з громадою. Кузьма Іванович, було таке, да? Наш центр родин підтримки учасників АТО, який зараз став площадкою для громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», для тих дієвих людей, які хочуть змінювати ситуацію і щодо національно-патріотичного виховання. Профтехосвітяни, кам'янчани на безоплатній основі, як практика, з узгодженням з Департаментом освіти та науки і, звичайно, з обласною радою, ми запропонували, офіційно звернулися через депутатський корпус, і вони зробили нам ремонт. Зробили ремонт В межах проєкту, який ми теж офіційно отримали від Українського жіночого фонду, міжнародна благодійна організація. Розумієте, сьогодні, як ніколи, ми маємо з вами бути об'єднані в зусиллях наших. Ми не маємо з вами сваритися. Ми сьогодні маємо, навпаки, підтримати тих директорів, які денно і ношно плетуть сітки. І сьогодні результат, офіційно вам хочу сказати, що громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів» спільно з освітянами, з профтехосвітніми закладами, з садочками, закладами вищої освіти ми змогли забезпечити наших військових, послухайте, будь ласка, цифру, більше 700 захисних костюмів і 2000 сіток. Їх треба сплести. Їх треба сплести. Їх треба прийти і сплести. І я дивлюся, коли після роботи наші освітяни приходять зі своїми студентами і сидять до 6, до 9 години, я хочу сказати, я буду щаслива рада бачити і вас, шановні колеги, теж. Не обов'язково на території громадської організації захисту об'єднання волонтерів, тому що і ваш особисто брат Олег ходить і плете сітки, і робить. Я за це йому вдячна. І багато таких людей. Я вдячна тим людям, які свідомо до цього відносяться. Мій спіч до того, що давайте не критикувати, а давайте давати цільові дієві пропозиції. Тому що якщо ми ще всередині з вами будемо сваритися, нам ворога не потрібно. Нам ворога не потрібно. Я вчора 2,5 години спілкувалася з родинами військовополонених, з матерями, з батьками, які плачуть. І ви би послухали їх. Давайте не виходити на якусь дієву площину. Давайте наші зусилля об'єднувати, але працювати прозоро, чесно і давати чіткі, конкретні пропозиції. І я дуже дякую, що ви звернули увагу на такі історії, тому що, направду, діти показали, в нас от є напрямок діяльності захист діти. Діти показали свою настільки ініціативність, і це завдячуючи і вихованню освітян, але в першу чергу все починається з сім'ї, шановне товариство. Все починається з сім'ї, розумієте? І коли ці діти маленькі малюють шоломи, йдуть, ярмаркують, в оазісі проводяться акції, все відкрито. На кожну скриньку є акт облікованих коштів, який складається. Будь ласка, але давайте об'єднувати наші зусилля. В нас ми ще не перемогли. Я хочу вам сказати, ми ще не перемогли. Ми дуже тяжкою ціною з вами маємо можливість тут сьогодні сидіти. І я коли чую отакий деструктив, мене особисто це обурює. Тому що я кожної п'ятниці, і скільки я на засідання громадської ради казала, проводимо акцію на підтримку родин військовополонених. А чи одна людина прийшла? Одиниці. Одиниці.
А люди біжать, освітяни біжать з сусідніх навчальних закладів і приходять, і чують біль цих матерів. Матері, в якої два сини з Азовсталі, один загинув, тіла не віддадуть, тому що прилетів снаряд, а другий зараз в полоні знаходиться. Поспілкуйтесь, почуйте, давайте об'єднувати зусилля. Або кожного вівторка, кожної п'ятниці підіть в один із медичних закладів, зорганізуйте громаду, зорганізуйте своїх друзів. Друзі, я завершую, я дякую, я перепрошую за такий емоційний спіч, але я вважаю, що сьогодні, як ніколи, ми маємо бути згуртовані і давати дієві пропозиції. Дякую.
Ветеранів і ще громадської організації волонтерської «Два крила». Ми теж плетемо сітки.
Зайду, якщо.
Пані Леся сказала, що щодня ходимо як на робочий день. Це вже рік швидко ми ходимо зранку до вечора. Ну, не тільки сітки, але і інші там, ну, практичні. Що потрібно, там і коштами, і висилаємо сітки особисто висилали от ті сітки тут на армію і так далі. Ну, але я по-другому зараз хочу сказати, що це дуже, дуже важливо, що в нас є така когорта людей, які, ну, дуже переживають за нашу державу, і добре, що вони є. Ну, може бути, що тут і десь якісь є трошки тертя між нами, але це нормально. Ми хочемо всі одного і того ж, перемоги хочемо. Ну, і я от хочу сконцентрувати, Кузьма Іванович трошки сказав про освіту, а я трошки не буду багато затримувати, бо бачу, що люди вже втомилися. Я за історію і літературу. Колись ми вже піднімали це питання. Я брала підручники, коли ми готувалися там до круглого столу у міській адміністрації. Але ну, піднімала це саме питання і зараз хочу сказати. Деякі підручники я прочитала і хочу от таке зауваження зробити. Бо історія і література це є, вона формує наш світогляд, дітей світогляд. Ми ж то вже сформовані, а діти наші потребують цього. А для того, щоб якусь єдність ми мали в суспільстві і ви виконували ті величезні громадські завдання, нам потрібна єдність. Якщо буде лебідь, щука і рак, ми нічого, ми будемо стояти, топтатись на місці. От література. Над підручниками, звичайно, працюють фахівці, ми те не заперечуємо. Але тут є питання, що ми отримуємо, ну, якби казати, в результаті. От запитують учня 8 класу, який він знає великого патріота Суворова. І він хоче поступати в якесь військове училище. Ну ви розумієте, от це називається, що людина вже в такому віці, а він навіть не знає навіть, що сказати на цю тему. Бачите.
Друге, от підручник 7 класу вже діти, підлітки, вже їм старшокласникам треба казати про щось інше, а їм мені 13 минало Шевченка вивчають. Коли їм вже треба казати борітеся, поборете, бо вже це вже вік такий старший. Ну, одним словом, там ще можна багато давати зауважень до того підручника. Це тільки маленьке, але за браком часу його не можна зараз тут про це говорити. А пропонується, щоб ну, наша громадська організація і інші якісь, які об'єднані, пропонуємо включити в програму підручників наших дітей, щоб вивчалися твори наших подільських письменників, поетів, патріотів наших. Яких саме? Це є письменник наш Яків Гальчевський, його твори, Василя Горбатюка, ну, нашого сучасника, Петра Воробей, Володимира Білінського. Це він, будучи будівельником по фаху, але разом працював із старшим братом в лапках. І добре вивчив повадки його, і він описав це в трьохтомнику «Країна Мокси». А ще твори вивчати наших письменників Петра Маліша, Володимира Олійника, Богдана Теленька. І в їх творах йдеться про наших подільських героїв, які часто стояли насмерть, обороняючи свої землі від окупантів, а про них нащадки нічого не знають. А друга наша пропозиція – це таки все-таки створити робочу групу із вчителів історії, літератури та представників громадськості, щоб вони напрацювали, переглянули підручники, напрацювали з цих предметів, висловили свої зауваження і пропозиції, направити їх Міністерству освіти і науки, і щоб вони врахували ці пропозиції і включили їх в програми підручників для виховання дітей у школі. Дякую за увагу. Вибачте, що трохи заплуталася.
Дякую, Світлана Миколаївна. Коваль Аліна Володимирівна.
Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Я абсолютно підтримую останню пані спікерку, яка торкнулася теми літератури української, української мови, а також історії. Змушена нагадати, що в перші місяці нашої депутатської каденції саме я робила доповідь і подавала від імені нашої фракції подання про звернення Хмельницької обласної ради з пропозицією звільнити міністра Шкарлета. Це було 2021 рік, довоєнний час, але ми вже передбачали, що щось з цим призначенням не те, ну тоді це була справа плагіату. Чому я зараз про це кажу? Тому що зараз, як ви знаєте, з Як він називається?
Я не буду коментувати.
ЗНО з тесту, просто це нова назва, те, що було ЗНО, зараз названо тестом, мультипредметним, ось сказала. Звідти виключено таку дисципліну, як історія, на жаль. От, тому це теж не предмет сьогоднішнього круглого столу, але ваші зауваження цілком слушні. І якщо ви бажаєте, як громадськість, дати ваше слово, свої пропозиції, я думаю, Дар'я Іванівна, яка, на жаль, зараз уже залишила круглий стіл, не відмовиться вас почути і розглянути ваші пропозиції. На жаль, це не повноваження регіональної влади, і Володимир Васильович зі мною погодиться, ми не можемо вплинути на зміст підручників, за якими вчаться наші діти. Ми навіть не можемо вплинути на те, щоб повернути історію в цей тест, але слово громадськості якраз може вплинути. І тут на вас великий, дуже великий розрахунок. Тому будьте активні не лише на круглих столах чи у волонтерських центрах, а я бачу, що кожен з вас дуже активний.
Щоб добитися.
Будьте активні в оцих пропозиціях, причому бажано, щоб вони були письмові, тому що вони формалізують, да, слово таке чиновницьке, але вони роблять видимими і чутними ваші пропозиції і змусять чиновників від нашого регіонального чи місцевого рівня до міністерського і національної влади давати адекватну відповідь і чути нас. Тому я дякую вам за ці пропозиції. І хочу ще повернутися до нашої програми національно-патріотичного виховання у Хмельницькій області. На жаль, насправді, там, де є фінансування, там і є багато заходів. Станом на сьогоднішній воєнний час з фінансуванням у нас біда, але у нас дуже великий потенціал з точки зору мотивації. І тому ми перекрили також волонтерським національним таким поривом ту діяльність, яка повинна би була би бути в більшій мірі, можливо, організована з боку влади. Дещо в програмі, можливо, і не вказано. Це саме залучення дітей, котрі приїхали з Сходу, з півдня України, наші статусні внутрішньо переміщені родини. На моє переконання, не включені в повній мірі якісь ще додаткові заходи з залученням таких організацій, як Пласт, можливо. Я вносила пропозицію, щоб ми їх залучали. Не бачу діяльності, вони також, як і ваше братерство, окремо працюють в цьому полі національно-патріотично.
Ми не окремо працюємо. Ми працюємо з владою і з людьми.
У вас свої заходи, чудово. І це має бути ще більше єднання в цьому напрямку, тому що Я хочу уникнути певної хаотичності, коли кожен щось робить, а немає єдиного координаційного цього контролюючого якогось центру, який бачить системність в цій роботі. Адже це діти, і якщо хтось, скажімо так, з неналежною підготовкою буде мати доступ до проведення цих заходів, це несе певні ризики, погодьтесь. А якщо ми говоримо про наших військовослужбовців вже в статусі ветеранів та ветеранок, які з достатньо великим критичним рівнем ПТСР і посттравматичних різних синдромів повертаються.
Маю досвід.
Вони герої, вони потребуватимуть самі підтримки, але чи це саме ця категорія, яка піде до дітей і понесе їм якусь функцію виховну? Я тільки про ризики зараз. Я хочу, щоб ми всі дуже конструктивно і обережно підходили до роботи з дітьми. Ну і найголовніше, я справді дякую за активність кожного з вас і записую за вами, і нотую, тому що думаю, що це все потім буде пропрацьовано і включено до обласної програми, яку ми будемо виконувати спільно з вами. Дякую.
Дякую, Ірина Володимирівна.
Дякую.
Переходимо до наступного доповідача.
Карнацький Дмитро Володимирович, я очолюю Координаційну раду ветеранської організації області і Асоціацію ветеранів МВС області, член президії Асоціації МВС України. Я не крикун, я роблю все життя, виконую свою роботу і стараюся, щоб були результати. То я такі хочу сказати за глобальні питання, які стосуються Верховної Ради в першу чергу і керівників місцевих органів влади. В чому проблема? От ми віддали своє саме дороге дітей своїх, онуків, племінників, у мене син вже 3 роки там полковник, і племінники, і так далі. Ми, коли почалася широкомасштабна війна, більш тільки з МВС пішло близько 150 чоловік зразу пішли на війну. Так? У нас сили безпеки, оборона у вас є чим що обороняти, а це сили безпеки повинна працювати на територіях і повинна виконувати свої функції, які нас вчили, що таке боротьба з диверсійними групами, що це проводити операції, як затримати злочинців, чого з вулиці людина не зробить. То у нас є свої обов'язки, і зараз це посилилося. Я був ініціатором в листопаді, я думаю, дійшов до влади, написав до міністра оборони і Монастирському ще, на жаль, покійному нашому земляку, що треба створити спеціальний підрозділ, ці бригади реагування, штурмові, тому що в нас є афганці, є учасники других війн, у нас тільки в управлінні До 800 чоловік учасників бойових дій, діючих, зараз йдуть ці бригади, ці поліцейські, що служать. Я ще працюю консультантом в головному управлінні поліції. Я до вас, між прочим, приходив разом з генералом Криловим, членом нашої координації, що ми запорожували дружбу між штатом Міссісіпі.